Вітаємо тебе з минулим матчем. Ну, тебе визнали кращим гравцем матча. Е, Скажи, будь ласка, ось така цікава річ. Е, У попередньому турі, ну, твій колега і конкурент Богдан Мещеряков взагалі потрапив до символічної збірної туру. Е, Наскільки неочікувано для тебе, в принципі, з'ясувалося, що ти будеш грати з перших хвилин, і коли ти про це дізнався?
Ну, ми розмовляємо з тренером перед матчем переважно. Е, мені тренер сказав, що я, я знав заздалегідь, що я буду грати в цьому турі, щоб я психологічно готувався до гри. Ну, гра видалась хорошою, я добре налаштувався. Декілька, як то кажуть, зробиш декілька сейвів на перших хвилинах, значить гра піде добре. Ну, так і вийшло. Спочатку добре себе проявив, і далі вже гра пішла по накатанні, і тому ось такий результат. Шкода, що не виграли, але хлопці старалися.
Е, З перших хвилин здалося, що хлопці навіть навмисно фолять, і, бо повністю знали, що ти стовідсотково відб'єш десятиметровий.
Ну, насправді сто відсотків впевненим в цьому бути не можна. Так, вийшло так, що на другій хвилині у нас вже було три фола, нас дуже швидко посадили на п'ять фолів, і ми вже м, практично весь перший тайм відбивалися від воріт. Ну, а що стосується дабл пенальті, ну, пощастило. Я, ну, тут ну, немає якоїсь е, магії, просто, просто пощастило. Не знаю, не, не знав, куди буде бити, просто, ну, якось так вийшло. Радий, що так вийшло, що допоміг команді, що не пропустили і що змогли забрати, ну, можна сказати, позитивний результат, тому що очко на виїзді — це все одно вже добре, це не програш. І не відпускаємо Кардинал таблиці вверх, тому я вважаю, що це хороший результат.
Крім того, на твоєму рахунку ще є результативна передача. З Файдором це е, награна комбінація.
Е, так, це була досить, ну, награна комбінація. Ми про це ще розмовляли тут в Дніпрі перед ігрою, тому що він високий, зал в Кардиналі трошки менший і дуже добре доводити м'ячі в штрафний майданчик суперника. І ми діяли по ситуації, бачили, що тоді, коли я кидаю м'яч вперед, воротар не йде на випередження, стоїть в лінії на воротах, і якраз воно це і зіграло свою роль. Якраз так ми і заробляли багато стандартів, небезпечних моментів, ну і плюс гол.